Вітання! Це нарешті сталося. Новостворене маленьке, безперспективне видавництво видало свою дебютну збірку оповідань в неіснуючому в Україні жанрі. Ну, насправді все, крім передостаннього, гумор, сарказм і сатира. А тим часом під самісінький Геловін Фензін Підвал видав уже 13-ту збірку під назвою, ви не повірите, 13. У кращих традиціях тут м'яка обкладинка і 200 сторінок смачного горору, які вміщають, оце так збіг, 13 оповідань. Я вже ознайомився з ними, тому розповім, що ж тут є. Мишковід Люся. Історія про хлопаку, який уже третій рік веде дуже нерухливий спосіб життя. Доглядає за ним старша жіночка на імення Люся. Вона годує хлопця, миє, прибирає, пригощає трамадолом і робить деякі ігрища. Одного разу Данило вирішує накивати п'ятами. Смачна суміш саспенсу, психологічного горору і навіть трохи боді-горору. Одне з найкращих оповідань, дуже потужний початок збірки і фактично ваша перевірка, чи зможете читати далі. Інна Портна. Монстр. Старша слідча Ірина Георгіївна протистоїть справжньому монстру. Химерній тварюці, що створила цілу веремію кривавих убивств. Хто б міг подумати, що у звичайній жінці ховається таке? Нагадало трилери 90-х, оці от «Сім», «Мовчання ягнят», але в українському антуражі, реаліях та в наші дні. Я пам'ятаю смачні оповідання авторки з попередніх збірок, і це теж не розчарувало, цілком на рівні. Діана Велс. Сміттєверть. Долі безхатька гурмана Геннадія та двох хлопаків Віктора й Толіка зведе разом віртуальна реальність. А саме новий винахід, який потрібно протестувати в дії. Такий собі 5D кінотеатр з ефектом повної присутності. Хто додивиться фільм до кінця? Оповідка, в якій нема абсолютно білих персонажів, власне, як і у житті. Тому сильно співчувати не вийде, але й без того все дуже... Ух! Яр Ворона. Старі люди.
Однієї ночі повертався хлопака з гульок із сусіднього села. Це мала бути звичайна прогулянка знайомим маршрутом. Проте злі сили воліли, аби все сталося не так. Шлях буде дуже довгий і дуже незвичайний. Ця історія як такий собі привіт українським містикам 2022 і 2023. Це не перевидання, а дві окремі. Тобто присутні персонажі слов'янської міфології. І мандрівка, маю сказати, видалася нівроку. Олександра Скляр «Там, де ховаються чудовиська». Уперше Христя потрапила до домівки своєї другої бабці Віри ще малою. Химерна місцина їй мало сподобалася, тому, коли вже дорослою жінка отримала її у спадщину, емоції були не найкращі. Але хто ж знав, що у простій хатині ховається таке? Оповідання цілком передає вайб старих хатинок і що там може ховатися. Було смачно. Константин Стрелець, доктор Альберт. Яків – один із чергових клієнтів доктора Альберта. 40-річний чоловік, який ніяк не може сепаруватися від мами та взяти відповідальність за своє життя. І на ще одному сеансі доктор вирішує використати нову методику. Поєднання американського психопата, якихось біблійних мотивів і трохи соціалки. Я зацінив. Світлана Молчан. Кімната для інших. Ганна приїжджає навчатися до Тернополя. І їй відразу ж таланить знайти житло. Квартира дуже дешева і ще й у хорошому районі. Хіба можна мріяти про щось краще? Проте сни у нових стінах доволі дивні, а тут ще й незнайомці на вулицях плутають Ганну з іншою. Можливо, справа у закритій кімнаті? Доволі моторошна оповідка, але кінець, як на мене, зіжмаканий. Надія крапка. Мертва. Це єдине оповідання, яке опишу максимально коротко. Словом, химерна історія про донорство та некромантію. Окрім цього, це, певно, єдине оповідання у збірці, яке я зовсім не зрозумів. Чесно, читав кілька разів і так, і сяк, але щось невдало. Ірина Міщенчук. Канна. У номері Анети спершу магічним чином з'являється Канна, потім хтось стукає у двері, а тут ще й адміністратор готелю каже, що якийсь незнайомець знайшов паспорт жінки та хоче віддати особисто. Анета вирішує розібратися. Це суміш психологічного горору, доповненого сюрреалізмом та саспенсом. Особисто мені не дуже. Євгенія Петрікова. Безслідно.
Уляна – юна мама, яка безмежно любить свою дитинку. Якось чоловік пішов на прогулянку з малим. Після повернення Уляна помітила зміни з немовлям. Невже бабуся мала рацію і нечиста сила справді замінила сина на одмінка? І як усе повернути на свої місця? Ще одна містична, а може й не містична, історія у збірці. Я спеціально погуглив, до речі, термін одмінок, і таке існує. Вік живи, вік учись. Петро Гузік. Серце. Бентлі Влада втрапляє у ДТП. Він обходиться кількома синцями та зламаним носом. Ситуацію із постраждалими вирішили потрібні люди. Машина пішла на ремонт. Отже, Влад знову переміг. Проте все міняє раптовий серцевий напад. Стан критичний, і чи зможуть гроші вирішити все і тут? Оповідання трохи нагадало роботи Кінга, напружений розвиток сюжету і соковитий фінал. Повірте, вам сподобається. Наталія Вірченко. Черешні. Коли життя зайобує, кохана людина зухвало зраджує і все навколо нікуди гірше, чому б не піти радикальним шляхом? Можливо, дешевий коньяк, кілька цигарок та кухонний ніж – це і є шлях до свободи. Лайтовенький такий сплаттерпанк на соціальну тематику із флешбеками, соціальним жестяком і черешнями. А я люблю черешні. Денис Джурджа. Purgatorium. Усе починається з того, що у головного героя раптово втікає з-під ніг підлога. Потім його щось тягне всередину ліжка, трощачи при цьому на клапті. Далі він опиняється всередині нескінченної водойми. Затим на столі під сокирою. І це лише початок страждань. А обіцяли ж рай. Оповідання завершує збірку найсоковитішою сумішшю кіберпанку, технотрилеру та сплатеру із багаточисельними омажами, алюзіями та цитатами культового горору. Те, що треба. Як бачите, збірка видалася доволі різнобічною. Одні історії швидше містичні, інші – жорсткий горор. Одні пасували би до якоїсь із українських містик, інші до тюрми психушки безхатьків. Проте всі вони зібрались саме під цією обкладинкою. Приємно було побачити роботи і від команди «Підвалу», а саме Інни Портної, чиї оповідання у ТПБ та свинях були смаколиками, а також дебютантів Дениса Джурджі, його відгуки на оригінальне читво регулярно радують, Петра Гузіка, сподіваюся, колись допише свій кіберпанк-роман, та Наталії Вірченко. Я збрехав, що казатиму багато поганого.
Решту відібрали на конкурсній основі з-поміж сотні з копійками оповідань. Відбирали довго, торгувалися багато і сперечалися занудно. Я кажу у першій особі множини, бо частково причетний теж. Я читав, але не всі, голосував і ставив бали. Тож, можливо, деякі історії присутні тут завдяки мені. Але це не точно. 13 видана у видавництві Ліра К. По формату трохи відрізняється від попередніх збірок, трохи вужча, але грубша на той же обсяг. Папір, певно, товстіший. Всередині все топ. Шрифти, ілюстрації, шивка. А головне, ви не подумайте, що я впарюю, ціна. Вона, ну, взагалі топ. У сенсі мінімальна. Дешевше тільки на туалетному папері і електронки. І то не всі. Словом, любите горор і хочете більше горору українською, ласкаво просимо. Ням-ням. А ще раптом, кому цікаво, є в мене й таке поповнення. Уламки. Свіжий роман від Брета Істона Еліса. Автор у нас відомий своїм магнум-описом під назвою «Американський психопат». Я спершу подумав, що словом «уламки» переклали якийсь із романів автора, що я вже мав нагоду читати, наприклад, «Гламораму» чи «Правила привабливості». Але виявилося, що ні, це нова книжка. Неочікувано горор-мемуари. Це не я вигадав, тут так написано. Англійською вийшла у 2023-му і зараз у роботі серіал-екранізація від FX. Прем'єра наче на 2026-й планується, сподіваюся, встигну дочитати раніше. І от на цьому ще один випуск Intelectless доходить до кінця. Читав та купував книжки Robert Menus, людина, в якої закінчується місце на полиці. Дякувати можна на баночку, раптом шо. Але також не забувайте донатити на Збройні Сили України, які продовжують боронити наші землі. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. Хотів два рази. Ще раз. Блять, сука, нахуй!